Центр подології Алли Тищенко – це місце комплексної подології. Саме тут протягом п'яти років надають повний спектр послуг та допомагають у вирішенні проблем зі стопами. В центрі пропонують ефективне лікування стоп, використовуючи найновіші методи та технології, щоб забезпечити точний діагноз та оптимальне лікування. В центрі подології створені всі умови для повноцінного дослідження стопи, діагностику проводять на подосканері та виготовляють індивідуальні устілки, аби скоригувати стопу в правильне анатомічне положення та мінімізувати прояви деформаційних станів. Для військових та пенсіонерів діють соціальні знижки на всі види послуг. Тут допомагають людям всіх вікових категорій. Вже понад п'ять тисяч пацієнтів отримали позитивні стабільні результати. Алла Тищенко – практикуючий спеціаліст-подолог, стаж роботи в подології дванадцять років, членкиня Асоціації подологів України, професійний шлях розпочався ще в дві тисячі дванадцятому році. Має безліч сертифікатів та дипломів про навчання міжнародного зразка. Регулярно відвідує курси підвищення кваліфікації та вебінари, продовжує вдосконалювати свої знання та вміння.
Вітаю! Мене звуть Алла Тищенко і я практикуючий спеціаліст-подолог та власниця подологічного центру. Саме спеціалісти-подологи приходять на допомогу, коли вас турбують проблеми з нігтями та стопами, а саме мозолі, бородавки, натопні та тріщини, вростання та деформації нігтьової пластини, грибкові захворювання нігтів, деформаційні стани стопи. З цим ми і допомагаємо нашим пацієнтам у нашому подологічному центрі, де підходимо до лікування комплексно. Це основа нашого центру, адже кожен випадок є унікальним та індивідуальним. І часто, щоб вирішити проблему, наприклад, мозолів, треба не просто назначити лікування, а провести цілий ряд маніпуляцій. Цього ми і дотримуємось лікуванням комплексно, надаємо рекомендації та поради по домашньому догляду. Підтримуємо на кожному етапові. Задача нашого центру – донести, що стопи – це одні із найважливіших частин нашого тіла, основа всього організму, а отже і фундамент нашого здоров'я. Тільки від цього залежить, наскільки довгим буде ваш шлях.
Найпоширеніша проблема у подології та один з векторів нашої спеціалізації, якою до нас звертаються, це саме врослий ніготь. Це стан, що дуже часто супроводжується запаленням та може виникнути у жінок, чоловіків та навіть у маленьких діток, незалежно від віку. Тобто нігтьова пластина вростає у боковий валик пальця та приносить сильний дискомфорт. Вростання може виникнути у будь-який момент, але найчастіше зустрічається у період носіння закритого взуття, тобто весною, восени та взимку. То чому ж нігті вростають в валики? Загалом існує понад двадцять одна причина вростання, але найпоширеніших з них – це неправильне обрізання нігтів. Коли ми обрізаємо їх вдома, існує ризик їх зарізання, тобто ніготь обрізається дуже глибоко і коротко. Це може нести за собою інфікування та розвиток запального процесу. Ніготь, який обрізаний до самої основи, може почати вростати в бічні валики, щоб міцніше зафіксуватися на нігтьовому ложі. Носіння неправильного та незручного взуття. Дуже часто ми невірно обираємо розмір та форму взуття, що спричиняє дискомфортний тиск на пальці та нігтьову пластину. А коли стопа тривалий час знаходиться в неприродному положенні, відбувається деформація нігтьової пластини та її травматизація. Генетика теж є причиною вростання нігтів. Скрученість та ріст нігтьової пластини всередину є генетично обумовленими деформаційними станами стопи або пальців, що потребує періодичного догляду у спеціаліста-подолога. Зайва вага та вагітність теж можуть стати тригерами до появи вростання нігтів, адже у обох випадках зростає навантаження на перший відділ стопи та ноги загалом. І результатом цього тиску і є вростання. Важливо, що кожен випадок треба розглядати окремо і індивідуально, адже причин вростання нігтьової пластини у одного пацієнта може бути декілька. Отже, як проходить лікування врослого нігтя? Після того, як виявлена причина вростання, ми завжди пропонуємо пацієнтам схему лікування. Вона включає в себе комплекс дій та мір. Це не просто про вирізання краю врослого нігтя, це тільки перший етап. Далі обов'язково необхідно слідувати рекомендаціям та проводити процес заживлення, особливо якщо вростання супроводжується запаленням.
Наступний етап – необхідно коригувати процес росту нігтьової пластини, адже якщо вростання відбулось раз, рецидив можливий і вдруге. Тут якраз нам і допоможе тампонування, тейпування або встановлення коригуючих систем. При встановленні коригуючої системи на нігтьову пластину, фіксуючи її у правильному положенні, ми маємо можливість впливати на нею фізично, направляти і коригувати напрямок росту нігтя, не даючи виростати знову. Природою закладено, що наша нігтьова пластина відновлюється від трьох до шести місяців, а інколи і довше, в залежності від складності. Тому алгоритм роботи спеціаліста-подолога завжди є індивідуальним до кожного випадку. Щоб мінімізувати ризики вростання нігтів, варто пам'ятати: обережно обрізайте нігті, особливо якщо ви робите це вдома самостійно. Не можна занадто сильно обрізати нігті до самої основи. Завжди потрібно залишати один-два міліметри, орієнтуючись на форму вашого пальця. Це важливо. Дуже ретельно обирайте взуття. При виборі звертайте увагу на передній відділ стопи. Взуття має бути по вашій формі, а пальці мають залишатися рухливими. Особливо це важливий фактор для дітей. Самолікування не дає бажаного результату, а навпаки може спровокувати проблеми. Завжди звертайтесь до фахівців. Подологічний центр Алли Тищенко відкритий для вас. Будьте здорові та пам'ятайте, здоров'я стоп – це фундамент вашого організму.